Так, хлопці, чудовий краєвид, правда? Такі цікаві будиночки, невеличке таке поселення десь в пустелі, на краю пустощів, я б навіть сказав, тут якісь гори вже пішли. Там, напевно, взагалі радіація за ними. Тут якийсь хлам я навикидав, але зараз не про це. Про що це відео? По-перше, всі, хто грав в 7 Days, рано чи пізно стикаються з проблемами запуску гри. Ось у мене таке сьогодні відбулося. Я не зміг в неї зайти, воно мені тричі викинуло, прямо при запуску, да, або при намаганні зайти в гру, або при намаганні зайти в свій світ. Я і вимикав цей античіт, і вмикав його, встроєний в гру, да, Easy Anti-Cheat, бо на нього більше за все люди скаржилися. Але я скажу відверто, що це <laughs> ніяк зовсім не спрацювало.